Після нещодавньої крадіжки металевих перекладин на мосту через річку Тясмин міська влада оперативно відреагувала на інцидент.
На минулому тижні сталася прикра подія. На мосту через річку Тясмин було зруйновано невідомими особами три секції мостового перильного огородження.
Комунальні служби спрацювали оперативно, щоб якнайшвидше усунути загрозу. Роботи з відновлення конструкцій виконано якісно та у стислі терміни.
Було викликано поліцію, складено відповідні документи. Поліція займається розшуком цих осіб. Ми не стали чекати, коли їх знайдуть і притягнуть до відповідальності. Домовилися з виконавцем робіт і нам в максимально короткі терміни відновили ці три прольота мостового перильного огородження. При обстеженні мосту при додатковому було виявлено відсутність ще одного прольоту. Теж його замовили, теж відновили.
Зараз перила вже відновлено і рух мостом безпечний, наголошують працівники управління житлово-комунального господарства.
Зараз мешканці прилеглих вулиць можуть користуватися безпечно цим мостом.
Поліція продовжує розслідування інциденту. Міська влада наголошує: безпека громади – спільна відповідальність, тому важливо не залишатися байдужими до таких випадків.